Одесі безкоштовно тестували на гепатит Б та С, сифіліс та ВІЛ. Процедуру пройшла 31 людина. З них у двох людей виявили віл у дев'яти гепатит С та одного гепатит Б. Про таке суспільному розповіла речниця обласного центру громадського здоров'я Ганна Лєснікова. За її словами, захід приурочили до всесвітнього дня боротьби з гепатитами, які визначають 28 липня. 31 людина прийшла на привокзальну площу аби безкоштовно здати тест на ВІЛ, сифіліс та гепатити Б і С. Серед них був Андрій Тріскач, розказав, перевіряється раз на півроку. Я вважаю, що кожен чоловік має знати своєму заболівання болезні, це важно, щоб ну як лічитися, підтримувати свою життя, тому що ну как бы, я вважаю, з будь-якою болезнью можна боротися і жити. Я тому бы, призиваю людей, ну как бы, проходити тестування, приходити на такі акції, пропагандирувати такое сідли. Бесконтактные. Мы mm -hmm. делаем одноразовыми иглами, одноразовыми салфетками. Каждый панель, Она у меня и так плохо льется. Отлично. Посмотрите, mm -hmm. вот сейчас вы говорите, плохо льется. Я даже не надавливаю вам. За словами медсестры, анализы проводять анонимно. Ми не записываем фамилию, мы спрашиваем начальные буквы. Они говорят нам или не говорят. Мы выясняем год рождения и потом приходите за номером, получаете результат через 15 минут. Організаторами заходу є благодійний фонд 100% життя, ГО Хвиля, Союз антинаркотичних спільнот Одеси та Центр громадського здоров'я. Тут вопрос жизни и смерти. Если узнать, то можно сразу же начать лечение, которое бесплатное. Если мы говорим про гепатит Б, то от него лечения нет, но есть препараты, которые Подавляють вірус, но при этом можна зробити три вакцини і не гепатитом На акции Також був представник організації, яка безкоштовно надає хворим юридичну та психологічну допомогу. Ми предоставляем услуги юристов і психологів для тих людей, які а, столкнулись з дискриминацией, в частности для людей, які живуть свіч живуть з гепатитами, Вот сегодня на акції є такі у нас запроси, куда люди не можуть либо не знають, як отримати правильно юридичні. Препараты. І з такими вопросами к нам обращаются. В частности, по гепатиту С сейчас есть у нас три запроса, когда люди не могут получить препарат, потому что существует очередь, и преимущество дається людям, которые живут в СВИЧ. За словами речниці ЦГС Гани Ліснікової, показники захворюваності на гепатит С в Одеській області вдвічі перевищують середні по країні. Більшість українців та одеситів, які хворіють на гепатит С, вони не знають про свій статус. Статистичні дані по Одеській області це десь приблизно 200 осіб на 100 тисяч. Тобто, ми десь маємо 5-200 виявлених хворих на гепатит С, але ще є багато тих, які не знають про цю хворобу. Христина Шклябіна Владислава Гарбар. Новини на Суспільному. Одеса.